Створити композицію «Небесна сотня» вирішив рівненський дизайнер Олексій Огонь ще 3 місяці тому. За цей час знайшов публічне місце, однодумців та підтримку.
Її зробити я захотів, в таких глобальних масштабах, тобто, щоб вона вражала. Місце нашлось, ходив по місту, шукав, дивився, і мені на очі попалося місце біля органного залу. Дуже чудове, велике, потік пішоходів, базар, ринок, дорога, автомобілі туди-назад, тобто саме місце говорить саме про себе.
Фахівці підрахували, на втілення проекту необхідно майже 75 тисяч гривень. 50 тисяч вже готова надати благодійна організація «Фонд підтримки цінностей Майдану».
Ідея просто вражає, і так як вшанування пам'яті загиблих на Майдані героїв є важливим обов'язком кожного українця, на нашу думку. І якби візуальне нагадування тих днів і зображення на передньому плані, можливо, якщо вдасться, так, і наших земляків, і загиблих рівнян буде стимулювати громадськість до пам'яті, до вшанування.
Автор малюнку, який буде в основі композиції, Юрко Журавель, каже, погодився одразу, головне, аби на його творчості не наживалися.
Ці вже Небесні сотні в моєму виконанні якби використовують, вже використані в Дніпропетровську, в Кривому Розі, в Одесі. В Києві вони маленькі, ну я маю на увазі, вони намальовані вручну там місцевими художниками, графітчиками. Ну, от, звичайно, було б класно, щоб воно було в Рівному. Сподіваюся, воно вдасться.
Бюджетних коштів на реалізацію проекту залучати не планують, втілять за підтримки громади. Однак місцеві депутати долучаються, щоб вирішити інші будівельно-комунальні проблеми.
На жаль, будинок, там є затікання, і там є грибок, і там треба провести хороші ґрунтовні роботи, щоб відновити поверхню. Значить, і будівельники, в принципі, готові починати. Ну, ми сподіваємося, що буквально, можливо, ну, знаючи ще на цьому тижні, я думаю, що максимум на тому тижні вже почнуться роботи.
Автори впевнені, ця композиція – постійна згадка про жертву тих, хто прагнув змінити країну. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.